Це тісто для пельменів вийде в кожного. До речі, знаю, що є люди, які їдять окремо пельмені, або лише тісто, або лише фарш, до яких ви себе відносите, бо я їм в пельменях все. До речі, що нам треба для тіста? 4 ложки олії, дрібка солі і додаємо ложку борошна. Гарненько все перемішуємо і додаємо 200-250 мл окропу. Далі також все перемішуємо ретельно і додаємо ще борошно. Точної ваги, скільки потрібно борошна, немає, це все залежить від борошна. В мене вийшло десь близько 10-12 ложок. Викладаємо все на стіл і вимішуємо гарненько. І даємо йому трохи відпочити. В цей же час робимо фарш для пельменів. В мене на цей раз курка, додаємо цибульку, улюблені спеції і перебиваємо все це блендером до однорідності.
Далі в нас знову по плану робота з тістом. Потрібно його тонесенько розкатати і вже в залежності, як ви ліпите пельмені, чи вручну, чи на ось такому застосуночку, як у мене. Обов'язково притрушуємо його борошном і розкладаємо наш тонесенький пласт тіста, викладаючи м'ясце невеличкою кількістю, щоб не сильно багато вилазило з тої сторони другої і зручно доставалося. Боже, чому в житті не можна так швидко все зробити? І накриваємо другим пластом тіста. Далі процедура стандартна, нічого нового тут я вам не розкажу. Головне сильно прокачувати, щоб потім легко всі наші пельмешки повипадали. Ще разочок прокачали і дивіться, як легко цього разу в мене все повипадало. Легко і просто. Це все залежить від тістечка також. Якщо заморожуєте, то на досточку розкладаємо, а якщо ні, то зразу можна ставити кастрюльку і смачненько варити обідати. Не забувайте підписуватися на мій канал, буду дуже рада новим знайомствам. І смачного!